Вітаю всіх на своєму каналі та запрошую сьогодні доєднатися до походу по магазинах зі мною. Це буде Sinsay, це буде Jysk, а в кінці продемонструю, що придбав. Тож ми з вами вже у Sinsay. Вже багато новорічного посуду нас там зустрічає. Як завжди, неперевершені свічки ароматизовані, імбирний пряник, імбирне печиво. Супер взагалі. Дуже подобається. Ціни складно, там завжди така табличка. Ставте на паузу, якщо бажаєте їх роздивитись ближче. Але свічки в них завжди гарні і дуже ароматні. Поки що, друзі, пролайкуйте і обов'язково підтримуйте підпискою український канал. Каналів багато, українських мало, тож підтримуємо підпискою. І дивимось цю неперевершену чашку. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Ця теж така прикольна була. Ну, попередня, я не знаю, чому я не звернув увагу на неї так особливо. Її, напевно, потрібно було придбати для такого різдвяного настрою. Хоча дружина мене скоро вигане з чашками, з сервізами <laughs> з дому. Дуже багато чашок, дуже. І це все Sinsay. Ось чашки з ялинками. Такі новорічні, і коти, і все, що хочеш. Велика досить чашка. Досить така гарна. Ну, до речі, оті чашки, як оця з обличчям, вони часто і дуже швидко покриваються кракелюром. сто вісімдесят дев'ять гривень пара чашок таких невеличких. Хто полюбляє чи каву, чи з невеличких чашок пити чай. А я нагадую, що обов'язково підтримуйте лайками. І ми вже з вами в Jysk. Ну як же без Jysk, без їхніх новорічних гномів? У мене теж є гноми, зараз покажу, які саме. Але ці гноми, вони так дуже прикрашають гарне помешкання і створюють атмосферу відповідно. Багато-багато різноманітних дрібничок. Ось ці прикольні, до речі, двісті шістдесят п'ять гривень, керамічні, клас. Ось ці сірі, супер теж. Багато різноманітного декору. Ось сто п'ятдесят гривень в корзині гноми. Взагалі ціна класна.
Боже, і великі, і маленькі, в них же ноги ще роздвигаються, вище, нижче. Ну, це для тих, хто не знав. І санти в сірому кольорі по чотириста гривень були. А ось такі гноми є в мене. І, до речі, на них дуже гарна ціна. І, на мою думку, вони найкраще виглядають, бо в них ковпаки ці в'язані. Дуже гарно. І ось цей солдатик. Дерев'яний, класний. Мені постійно його дуже хочеться, але в мене його немає. вісімсот п'ятдесят гривень, шкода, може буде розпродажа, тоді куплю. Вони такі класні, ці солдатики. Так, це підставки, підтарільники такі на стіл по сто були. Щось я на них звернув увагу. Тут теж є солдатики поменше. А ви лайкуйте, очікую в кінці ваші коментарі. О, зараз побачив з вами пледи, яких я не побачив там. Дуже гарні. Але, ви знаєте, стосовно новорічних різноманітних там пледів, комплектів постілі, ну, я це не зовсім підтримую, розумію, я їх ніколи не купую, тому що це дуже специфічно, ну, не знаю, на тиждень купувати, а потім, щоб воно рік десь у шафі лежало, ну, таке собі. А влітку його ж не вдягнеш. Гірлянди, годинники, багато рамок різноманітних, бутилочки і посуд. Посуд, ну, посудом нам, нас цим не здивувати, ми його вже неодноразово бачили з вами. Ага, моя дружина пішла. Ходить попереду мене. Різноманітний текстиль для дому, дуже багато подушок, дуже багато всього гарного, милого, приємного. Ковдри, подушки. Ми теж прийшли, до речі, щось придбати. В кінці побачите, що придбали. Але я планував ще дещо. Ну, не придбав, до речі. Це на стільці подушки. А ось моя покупка. Це килимок для ванної. До речі, ми вже купували в Jysk килимок, він дуже якісний. Низ силиконом покритий, щоб не сковзи, не сковзався він. І дуже гарно переться і дуже надовго вистачає.
У мене темний був, він лежав дуже багато років. Ну, як, декілька років пролежав, але ми його перемістили перед вхідною двер'ю. Він у нас лежить такий, гарно переться і немає ніяких питань. І ось я вам зараз продемонструю, як він виглядає на підлозі в ванні. Ось так гарно, і він неймовірно приємний та якісний. А ви підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Всіх очікую на своєму каналі. Дивіться частіше, заходьте в моє відео, діліться з іншими. Всім миру та добра. До нових зустрічей. Пока!